Святий і славний великомученице Христів Димитріє, швидкий помічнику і палкий заступнику всіх, що з великою вірою і надією на Господа звертаються до тебе, стоячи зі сміливістю перед Царем Небесним, разом з нами молитовно випроси у Нього прощення наших гріхів та визволи нас від всепагубних хвороб, землетрусів, потопів, вогню, мечів і вічного покарання. Благай Його про доброту, щоб він був щедрим до нашого міста, кожного міста, села та країни. Випроси у Царя царів дарувати перемогу та звитягу християнам над їхніми ворогами. А для всієї нашої держави випроси спокій, тишу, міцність віри та успіхи в чеснотах і побожності. А всім нам, що щиро йому поклоняємось та вшановуємо почесну пам'ять твою, виблагай благодатне зміцнення на благі справи, щоб ми все добре та корисне для Владики нашого Христа Бога тут робили та сподобались йому за нашими покаянними благаннями і твоїми до нього молитвами наслідувати Царство Небесне для вічного прославлення Його з Отцем та Святим Духом. Амінь.